Українська пісня. Вона є однією із святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою, геніальною біографією нашого народу. З давніх давен уславилася Україна піснями, які дбайливо, як найдорожча реліквія, передавалися від покоління до покоління. Михайло Стельмах писав, що пісня супроводжує українця від колиски до могили, бо не було значної події в житті народу, нема такого людського почуття, яке б не озвалося в українській пісні, чи ніжністю струни, чи рокотанням грому. Український народ створив так багато пісень, що якби кожного дня вивчати одну нову пісню, то на вивчення усіх не вистачило б людського життя.
Молодички молодії, молодички молодії, чи добрі ваші чоловічки, чи лихії, чи добрі ваші чоловічки, чи лихії? А у мене мужичище, а у мене мужичище, не пускає на вулицю на ігрище, не пускає на вулицю на ігрище. А я його обдурила, а я його обдурила, олив'яний горщик каші наварила, олив'яний горщик каші наварила, наварила й накормила, наварила й накормила, під припічком постіль білу постелила, під припічком постіль білу постелила, постелила, ще й приспала, постелила, ще й приспала, сама пішла на вулицю погуляла, сама пішла на вулицю погуляла. Нагулявши, йшла додому, нагулявши, йшла додому, зустрічає старий дід.
Ой, лишенько, молодички.
Що?
Чоловік
з бородою. Зустрічає старий дід з бородою. Де ж ти була навіжона? Де ж ти була навіжона? Що ще вчора із вечора наражона? Що ще вчора із вечора наражона?
Я в кошарі ночувала,
я в кошарі ночувала, худобоньку, корівоньку доглядала, худобоньку, корівоньку доглядала. Гуляй, мила, я гуляла, гуляй, мила, я гуляла, а ти ж мені худобоньку доглядала, а ти ж мені худобоньку доглядала.
На худобоньку начхати,
на старого наплювати, а ти ж мені молоденький погуляти, а ти ж мені молоденький.
Ой, охота, молодички, ой, охота.
Що охота? Погуляти. А ти ж мені молоденький погуляти.
Я люблю слухати українську народну пісню. Потрібно підтримувати наші традиції українські, діткам маленьким прививати також любов до української пісні, до всього українського.
І ви співаєте українську?
Звичайно. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Додому я просилася, просилася, а він мене все не пускав.
Ой, світ
Світить місяць, світить ясний, усю долину освітив,
а освітивши всю долину, і знов за хмару закотив. А освітивши всю долину, і знов за хмару закотив. У тій долині є хатина, там ясна свічечка горить. Та мати дочку розважала: ой, не плач, доню, не журись. Ой, не плач, доню, не журися, ти в мене галочка одна. Не жди, не жди козака з бою, його живого вже нема.
Не наливай ти, мамо, чаю, бо все одно не буду пить.
Не віддавай же за нелюба, бо все одно не буду жить. На другий вечір за нелюба давала дівка рушники. На третій вечір стало тихо, не стало матері дочки.
В неділю рано коло річки рішала доленьку свою.
По той бік коник вороненький, і ржав десь Далеко в гаю.
Дівчина кинулась у воду, руками хвилю розбива.
Назустріч козак молоденький став неживою цілувать. Назустріч козак молоденький став неживою цілувать.
Сивої давнини покоління за поколінням щедро народжується від рідної землі, сонця, неба, води, вітру дивні звуки мелодій, що ведуть нас по стежках рідного краю. Ті стежинки переплітаються, біжать і виходять на широкий шлях високого творчого генію народу. І якщо цей геній живе й сьогодні, не погас, то тільки тому, що живе пісня.
Ой, розливайся на сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. А я морозу та й не боюся, зараз розігріюся. А я походу та й не боюся, зараз доберуся. А я походу та й не боюся, зараз доберуся. Ой, розливайся, зелененький, побіг край долини. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Козаки, козаченьки! Ой, ви верби, верби, суходверби, хиліться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, хороші на вроду. Ой, не буде
Сучасні українці не втратили любові до народної пісні. Вона живе в кожному домі. Тарас Шевченко пророчо сказав про це так: «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!» Творить і береже ці дорогоцінні перлини наш народ. Він співає в радості і в зажурі. Пісня – це його величний храм любові до людини, до рідної землі, до батька й матері. Недарма кажуть, що пісня – це душа народу, а пісня українська – це ще й неперевершений поклад мудрості, занотоване сховище народного звичаю. Українська пісня – це родинне чистилище, це храм найвищого розмаю та історичної спадщини наших пращурів.
Адже в пісні нашій віддзеркалена вся наша невмируща історія. Саме в пісні ми знаходимо нашу духовність, відбитки наших уподобань і способу життя.
Голосочок, як дзвіночок, на вулицю подавала. Не лай мене, моя мамо, що допізна я гуляла. Не лай мене, моя мамо, що допізна я гуляла. Хоч допізна я гуляла, зате гарний розум мала. Молодому козакові я йому не довіряла. Молодому козакові я йому не довіряла. Бо в козака стільки ласки, як в синьому морі краски, а в дівчини стільки шума, як в синьому морі шума, а в дівчини стільки шума, як в синьому морі шума. Голосочок, як дзвіночок, на вулицю подавала. Не лай мене, моя мамо, що допізна я гуляла. Не лай мене, моя мамо, що допізна я гуляла.
Українська народна пісня — це наше українське диво. Ця пісня може заставити кожного українця, який любить цю пісню, може заставити і посміятися, може заставити і заплакати. Але я хочу сказати, що ми всі, скажімо так, естрадні співаки, ми всі народилися теж з української народної пісні, з маминої пісні, колискової. І я думаю, що кожен співак знаменитий знає у нас на Україні красиву українську пісню. Тому...
А ви яку знаєте?
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.
Пісенна культура українського народу багатьма своїми джерельцями впадає в океан культури світової. Вона ріднить нас своїми звуками, живе в душі кожної людини і, як вічне світло, осяває нам життя. Як сказав поет Іван Драч, а пісня – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш пісня в серці ширить межі неба, на крилах сонце сяйво її лиша. Чим глибша пісня, тим ясніш душа.
Ой, зелені розмаю, а я своїм чоловіком три розкоші маю, а я своїм чоловіком три розкоші маю. Перша розкошонька, що чоловік добрий, ой, Дай Боже, дай здоров'я і вік йому довгий. Ой, дай Боже, дай здоров'я і вік йому довгий. Друга розкошонька, сама удаленька, тільки ж мені заважає свекруха вредненька, тільки ж мені заважає свекруха вредненька. Третя розкошонька, чи душі лопити, бідна ж моя голівонька, нема чим платити, бідна ж моя голівонька, нема чим платити. А я жито жала, я ж мене змішала, у шиночок віднесла, свекруха й не знала, у шиночок віднесла, свекруха й не знала. Ой, гаю мій гаю, зелений розмаю, а я своїм чоловіком три розкоші маю, а я своїм чоловіком три розкоші маю, а я своїм чоловіком три розкоші маю.
Кожна окрема українська пісня – це сторінка підручника з етнографії, це сторінка з книги буття мого українського народу. Пісні, що були написані задовго до нас, огорнуті поетичною думкою народу, вони зберегли наші національні літописні метрики. І старі пісні, і ті, що вже пишуть і співають наші сучасники, будуть і надалі вірно слугувати непідробним архівом для прийдешніх поколінь українців. Уважно слухаючи українську пісню, дуже скоро починаєш розуміти, що саме в пісні найчутливіше розпізнається кожна рисочка українського народознавства та родинознавства.
Роззявляка.